На телеканалі ен те ка інформаційний випуск «Події дня» вівторка, дев'ятого серпня. У студії працює Галина Досин. Мої вітання. Ось про що поговоримо сьогодні. Далі коротко. Із території Коломийської військової частини для воїнів на передову волонтери відправили гуманітарну допомогу. З початку цього року правоохоронці Коломийщини зареєстрували сорок вісім випадків крадіжок з автомобілів. Діти зі всієї України, які потребують підтримки, відтепер зможуть відпочивати, оздоровлюватися та вчитися у підгайчиках. У Коломиї розпочали збирати батарейки для переробки. Тепер про це та інше детальніше. Допомога для бійців. Із території Коломийської військової частини для воїнів на передову волонтери відправили гуманітарну допомогу. Цього разу для військових передають авто, медикаменти, продукти харчування та воду. Більше у сюжеті.
Ця розфарбована синьо-жовтою символікою автівка не лише гуманітарна допомога, а ще й вітання з мирної території для бійців, які перебувають на передовій. Цю машину спільними зусиллями на передову відправляють військовий капелан з Коломиї Василь Довганюк та демобілізований Олег Туєшин з Надвірної. Кажуть, малогабаритне авто для бійців зараз вкрай потрібне.
Вони тими Уралами їдуть, де велика витрата е, бензини, щоб привезти патрони чи харчування.
Так як знаємо, що хлопці там саме більше вони і потрібно, щоб ці машини тут не перебували, ми віддаємо хлопцям надійні руки, ну і землякам головне, бо маємо дбати про своїх. Ця машина пройшла з нами чотири ротації, була і в Кримському, була і в Попасній, була під Горлівкою.
Іван Ясінчук – водій з досвідом, вже не вперше їде на передову, тому не з чуток знає про всі потреби військових.
Велика машина дуже світиться сильно. І через то ми шукали легкової машини меншої.
Окрім самого авто на схід повезли ще й гостинці та найнеобхідніші речі – продукти харчування, медикаменти та воду. Також подбали і про кошти на пальне.
Бажаю тобі щасливої дороги. Нехай Боженька тебе береже, всім хлопцям привіт, а ми доженемо з концертом.
Гарно дякую вам.
Вже згодом на сході для військових виступатимуть артисти з Прикарпаття – бандуристи, співаки та гумористи. Вони теж поїдуть не з порожніми руками.
Будуть робити вся Косівщина пироги, будуть робити голубці, там, закрутки різні м'ясні.
Уляна Верстюк, Андрій Гаращук для подій телеканалу ен те ка.
З початку цього року правоохоронці Коломийщини зареєстрували сорок вісім випадків крадіжок із автомобілів. Зловмисники викрадають магнітоли, колеса, речі, залишені в салоні машини. Також зафіксували три випадки незаконного заволодіння транспортними засобами. Одну автівку вдалося повернути власникам, а два мопеди й досі перебувають у розшуку, кажуть у місцевому відділку поліції. Свої автомобілі треба пильнувати та, по можливості, без нагляду на ніч не залишати. Переконався у цьому і коломиянин Михайло Слободян. Що трапилося з його залізним конем, знає Тамара Приходько.
Старенькі ще тисяча дев'ятсот сімдесят третього року випуску «Жигулі» пан Михайло придбав кілька місяців тому. Завжди залишав їх на ніч на дворі, неподалік від свого будинку по вулиці Федьковича в Коломиї. Каже, машина нікому не заважала, а крадіжок не боявся, бо на сорокарічне авто бажаючих небагато. Та недільний ранок недоброзичливці йому таки зіпсували. Машина завелася, проте нікуди не поїхала.
Вийшов я, хотів поїхати, підходжу до машини, як ні в чому не бувало, нічого не підозріваю, відкриваю, значить, дверку, заходжу, е, верніше, е, завожу назад, а то не їде. Думаю, що таке, виходжу, пробуксовують колеса. Виходжу, всі чотири колеса е, сіли, скажімо так. Е, яка причина, чи вони проколені, що я поки що ще цього не вияснив.
Чоловік припускає, усі чотири колеса його машини порізали чимось гострим.
Е, була субота, був дощ, було вдало підібраний час. Навіть якщо би хотів викликати когось з працівників міліції, вони би нічого і так не знайшли, навіть з псом, тому що, ви знаєте, дощ змиває всі сліди. І, звичайно, що це. Сказати, чи це навмисно, чи, чи, чи випадково комусь не сподобалося, що тут стоїть машина, чи це якісь бешкетники. Ну, але всі чотири колеса пробити, це треба мати чим, тому що пробити колесо в машині важко. Значить, я думаю, що це хтось міг підготувати цей процес.
Вже на вулканізації фахівці підтвердили, гуму порізали гострим ножем або скальпелем. Михайло Слободян викладає філософські дисципліни у професійному училищі номер чотирнадцять. Тому й до прикрості, яка спіткала його на вихідні, поставився по-філософськи спокійно. Нарікає лише, що люди тепер Бога не бояться. Звідси усі безчинства та злочини.
Працівники поліції виявили та задокументували факт незаконного видобування піщано-гравійної суміші із берега Пруту з використанням тракторного навантажувача та КАМАЗу. Відомості за цим фактом внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. Розпочате кримінальне провадження згідно з частиною першої статті двісті сорокової Кримінального кодексу України, а саме порушення правил охорони або використання надр, що карається штрафом від трьохсот до шестисот неоподаткованих мінімумів доходів громадян або обмеженням волі на термін до двох років чи позбавленням волі на той самий термін. Транспортні засоби вилучили та вони знаходяться на майданчику тимчасового утримання Коломийського відділу поліції.
Діти зі всієї України, які потребують підтримки, відтепер зможуть відпочивати, оздоровлюватися та вчитися на Прикарпатті. У Підгайчиках, що на Коломийщині, відкрили соціальний табір. Це стало можливим завдяки співпраці Міжнародного благодійного фонду, соціальних служб і доброчинців. Наразі тут завершився експериментальний заїзд, який тривав тиждень. Випробовували можливості табору діти з Києво-Святошинського району. Зараз організатори проаналізують свою роботу і якщо все гаразд, табір відкриє двері для гостей вже цієї осені. Тут зможе перебувати більше півсотні дітей, але планується й подальше збільшення можливостей. До слова, на четвертий день таборування у Підгайчики приїхав уповноважений президента з прав дитини Микола Кулеба. Він оглянув територію, посмакував гуцульськими варениками та поставив за роботу оцінку «відмінно». Каже, своїх дітей у такий табір відпустив би із задоволенням. А як там все виглядає насправді, покажемо та розкажемо у сюжеті. Незавершене будівництво площею сімсот п'ятдесят метрів квадратних та тридцять шість сотих земельна ділянка. На вулиці Озерній у Підгайчиках стояли пусткою майже п'ять років. Господарі переїхали в Америку. Там познайомилися з людьми, які захотіли придбати це господарство. Вже навесні цього року благодійний фонд «Манна Ворлдвайд» купив нерухомість. За два з половиною місяці територію облаштували, будинок довели до ряду. І ось двері відчинив соціально-оздоровчий табір з наметовим містечком. Фонд веде перемовини з місцевою владою, аби придбати ще два гектари землі, де згодом будуть і дерев'яні будиночки.
На даному етапі у нас є п'ять збудованих кімнат на другому поверсі, п'ять туалетів, чотири душових, дві кімнати на першому поверсі, два туалети. У нас є конференц-зал. Тут мав би бути великий зал, але поки що використовуємо столову. Ми почали будувати кухню професійно на, на вулиці і наметове містечко ми построїли на, на, на ділянці. Ми надіємося, що вона в майбутньому стане місцем для будівництва дерев'яних будиночків. Ми надіємося, що постійно в цьому таборі може перебувати п'ятдесят-шістдесят дітей, оздоровчуватись. Ми надіємося, що він буде працювати круглий рік і зимою, і весною, як тільки нам будуть допомагати соціальні працівники в плані підбору, підбору дітей.
Міжнародний фонд «Манна Ворлдвайд» працює дванадцять років в сорока семи країнах світу. Вони опікуються дітьми, які потрапили в надважкі життєві умови. На пілотний заїзд у прикарпатський табір прийняли дітей з Києво-Святошинського району. Це підлітки з восьми до чотирнадцяти років зі складних родин. На їхню дитячу долю випало чимало випробувань, у тому числі вони відчули і моральне, і фізичне насилля від дорослих, розповідають соцпрацівники. Мета організаторів табору – зробити дітей щасливими хоча би на якийсь період.
Наша тут задача перша – відгодувати дітей. Діти мають можливість їсти стільки, скільки вони хочуть. У нас завжди працююча кухня, і вони підходять, і вони про це знають. Друга мета Тут у нас працюють багато майстерень, в яких ми робимо з ними рука, своїми руками вироби. І вони мають можливість отримати ту історію успіху, яка дає, якщо я там в чомусь, або мені говорять, нав'язують, що я не успішний, то тут ми їх навчаємо робити власними руками, і вони отримують той успіх. Третя мета – це показати можливість їм, що дорослі бувають різні, і в тому числі є дорослі, які можуть, знають і вміють зчитувати потреби дітей і готові ці потреби задовольняти. Тому е, всі дорослі, які тут є, в нас є певні правила, вони знають, що ми можемо обнімати дитину, якщо вона того хоче, е, якщо це для дитини безпечно. Ну і четвертий момент, ми хочемо, щоб ці діти були щасливі, щоб вони, скажімо так, відскакали на батутах, скільки вони хочуть, тому що тут це все безкоштовно.
Кожен день у таборі надзвичайно насичений. Окрім занять, ігор та розваг у містечку, дітей знайомлять із культурою Прикарпаття. Учасники табору їздили у Коломийські музеї, підкорили Говерлу. Влад гордо носить медаль про цю визначну подію, адже в його житті це вперше. Позитивні враження не зіпсував навіть туман у горах.
Ну, ми вийшли на самий вершечок, спочатку все нормально, нормально, а, а потім туман.
Все побачив, що хотілося.
Ні, класно було.
Особливістю цього табору є те, що діти мають необмежений доступ до їжі. Дорослі так і кажуть, хочуть відгодувати цих дітей. І ті їдять досхочу. Буває, навіть у другій ночі йдуть до холодильника. Кухарі в таборі дійсно готують багато, але із задоволенням. Бо, кажуть, найбільша подяка для них – це те, що діти постійно просять добавки.
Мені понравився тут, а то, що нормально годують, дивляться за нами, стирають, все тут роблять.
Попросили, що хочуть попробувати нашої карпатської кухні. Ми варимо борщ, вареники, банош. Дітям подобається, всі задоволені. На майбутнє ми хочемо ще показати їм польову кухню, на вогні банош, шашлик.
Підгайчиківських вареників спробував і гість з Києва. На четвертий день таборування на Коломийщину приїхав уповноважений президента з прав дитини Микола Кулеба. Він оглянув територію, невимушено поспілкувався з дітьми. Результатом дуже задоволений. Партнерам та доброчинцям дякує. Каже, в такий табір своїх дітей відпустив би із задоволенням.
Мені дуже приємно, що сьогодні є організації, які проводять такі заходи, збирають дітей і надають їм таку допомогу. Тому що, знаєте, не тільки важливо, щоб діти відпочивали і розважались, але важливо, щоб це було правильно, да, професійно. Тому тут саме команда професіоналів і організація, яка е, зробила просто неможливе в короткі сроки. Вони е, Звели і будинок і налагодили тут роботу саме. Я якраз приїхав на їх запрошення для того, щоб подивитися, ну, як взагалі працює цей табір сьогодні і які дітки тут. Тому мені дуже приємно бути сьогодні.
Наразі тут завершився експериментальний заїзд, який тривав тиждень. Зараз організатори проаналізують свою роботу і якщо все добре, табір відкриє двері для гостей вже цієї осені. Галина Досин, Сергій Угрин з Підгайчиків Коломийського району для подій телеканалу ен те ка. Одна пальчикова батарейка забруднює важкими металами двадцять метрів квадратних землі та чотириста літрів води. А таких батарейок щорічно на ринку України опиняється триста мільйонів. Аби зменшити згубний вплив батарейок на довкілля, варто не просто викидати їх у смітник, а утилізовувати. У Коломиї теж розпочали збирати батарейки для переробки. Контейнери розмістили у центральній кав'ярні та у торговому домі «Коломиянка».
Анастасія Шпаргала – вихованка Коломийської гімназії. Окрім навчання, захоплюється танцями, рукоділлям, пише вірші і вивчає англійську мову. Та особливо переймається проблемами довкілля. І от нещодавно зацікавилась впливом батарейок на природу і здоров'я людей.
Я чула, як мама розказувала, наскільки шкідливі батарейки, токсичні речовини, цинк, свинець і такі і всякі інші для людини. Я цим зацікавилась, дізналась більше і вирішила зробити екологічну, екологічний проект, щоб допомогти природі.
Мама Насті, пані Наталія, викладач хімії та екології. Каже, таке бажання дочки її не здивувало, адже з дитинства вчила Настю любити природу. Як фахівець пані Наталія каже, це дуже важлива і актуальна проблема. Просто викинуті на смітник батарейки більше сотні років розкладаються у ґрунті і виділяють важкі метали, які згубно впливають на здоров'я людей.
До прикладу, ртуть, вона впливає на центральну нервову систему, вроджені вади серця, хвороба Мінамата. Свинець теж вражає центральну нервову систему, головний мозок, ендокринну систему, дихальну систему, травну, імунну, впливає на щитовидну залозу. Всі, абсолютно всі, без винятку, всі хімічні елементи, які входять в склад батарейки, викликають рак.
Найкращий вихід із ситуації – це утилізація. Сім'я Анастасії власним прикладом показує, що це просто. У під'їзді свого будинку вони встановили контейнери для збору старих акумуляторів. Настя каже, кожен може зробити так само і у своєму будинку чи то квартирі, а далі віднести у пункти збору батарейок.
Два пункти на даний час в центральній кав'ярні, в ресторані «Центральна кав'ярня» та у торговому домі «Коломиянка».
У Європі є три заводи, які переробляють старі елементи живлення. В Україні один – у Львові. Саме туди і планують відвозити старі акумулятори, ділиться Анастасія.
Це львівське державне підприємство «Аргентум». На ньому здатні переробляти до тонни батарейок за день. Роблять запчастини до тролейбуса, водопровідні труби, матеріали для покрівлі, зубний цемент, добрива для рослин.
Дівчинка хоче, щоб її ініціативу підтримали у всьому місті. Для цього створили електронну петицію – звернення до міської влади, щоб збір батарейок у Коломиї став справою звичною.
Це лише вершинка айсберга. Саме головне тут, у цій справі, щоб об'єдналися люди, щоб масово підтримало населення, щоб всі долучилися до цієї справи і не вважали, що це комусь справа когось одного, це справа нас усіх.
Окрім цього, Анастасія нещодавно отримала титул «Міні-міс Західна Україна». Уже наприкінці серпня вона їде до Києва на загальнонаціональний конкурс. Там і представить свій соціально-екологічний проект.
Хочемо долучати всіх бажаючих, щоб підтримали цей проект, тому що, в принципі, в великих деяких містах в нашій Україні вже є такі скриньки, а в нас поки що їх немає, і ну, ми закликаємо всіх, хто хоче підтримати цей екологічний проект, щоб долучався, тому що тут також потрібна і фінансова підтримка.
Настя закликає усіх не полінуватись, а зібрати розряджені батарейки і принести у пункт обміну. Ви і приберете вдома, і збережете довкілля та здоров'я не одному поколінню.
Ми хочемо від імені всіх дітей землі надіслати меседж дорослому поколінню. Люди, ставтесь до природи не так, ніби ви отримали її у спадок від батьків, а так, ніби позичили у дітей.
Ольга Гереджук, Андрій Гаращук для подій телеканалу ен те ка.
А далі спорт. Продовжуємо випуск. У Коломиї вшанували шахіста Дмитра Дячука. Із цієї нагоди громадська організація шахістів організувала змагання. Цей захід став ювілейним чотирьохсотим у загальному заліку змагань. Шахи в Коломиї популярні. Так минулої неділі у клубі міста відбувся шаховий турнір «Бліц» пам'яті шахіста Дячука Дмитра Юрійовича. Цей турнір традиційно щорічно організовує і проводить за підтримки його сина Олега громадська організація шахістів. За час роботи цієї організації цей турнір став чотирьохсотим в загальному заліку змагань. Дмитро Дячук народився у селищі Гвіздець. Ще у юні роки він фанатично полюбив шахову гру і більшість свого вільного часу спілкувався як в родині, так і з друзями за шахівницею. Мав достатньо шахової літератури, вивчав і удосконалював свою майстерність. Був близьким товаришем того часу відомого шахіста Євгена Булика. Брав активну участь у різноманітних шахових змаганнях міста та області, був призером міських і обласних змагань. А в командному чемпіонаті його команда стала чемпіоном Коломиї серед фірм, організацій та установ. Він активно допомагав у свій час в ремонті шахового клубу громадської організації шахістів. Освіта вища, за професією інженер-будівельник. Цього дня зранку близькі і друзі побували на його могилі у Гвіздці, помолилися та поклали квіти. А у шаховому клубі зібралися рекордна кількість шахістів і вболівальників цього року.
Перед початком змагань виступили його рідні. Син Олег, брат Степан, племінник Михайло та друзі. Згадали події того часу, висловили свою подяку організаторам і всім шахістам цього турніру. Турнір за рейтингом виявився найвищим цього року. Тут взяли участь всі найкращі титуловані спортсмени, такі як гросмейстер Роман Слободян, екс-чемпіон світу серед юнаків до двадцяти років, який перебуває у відпустці в нашому місті, а також молоді перспективні шахісти, кандидат у майстри спорту Роман Давимука, Олексій Хріновський, Олег Боєчко, Діана Остяк. Всього тридцять учасників. Вільних ігрових місць не було. Гра проходила за швейцарською системою у дев'ять турів, контроль часу по п'ять хвилин кожному учасникові на всю партію. Була гра впертою, напруженою, але цікавою. Найтитулованіші протягом усього турніру були у верхній таблиці лідерів, і будь-хто з них мав можливість стати першим. І тільки останній ігровий тур розставив все на свої місця. Перше місце у нелегкій боротьбі виборов гросмейстер Роман Слободян із гарним результатом – вісім балів із дев'яти можливих. Друге місце у чемпіона Коломиї, студента вищого навчального закладу з Києва, кандидата у майстри спорту Олексія Хріновського – сім з половиною балів. Третій кандидат у майстри спорту Роман Давимука – сім балів. Серед юнаків кращий результат показав кандидат у майстри спорту Олег Боєчко, у нього шість з половиною балів, четверте загальне місце. Серед ветеранів першорозрядник Микола Павлюк – шість балів, п'яте місце. Серед жінок призер обласних і всеукраїнських змагань, кандидат у майстри спорту Діана Остяк, у неї п'ять балів. Варто згадати ще трьох юнаків, перспективних шахістів-першорозрядників – Артема Зіняка, братів Стефураків, Романа і Тараса. Як для себе вони показали досить успішну гру, набрали п'ять з половиною балів та посіли високі місця у першій десятці сильніших. Переможців і призерів нагородили грамотами і цінними призами. Громадська організація шахістів висловлює подяку Олегові Дячуку за розвиток шахів у Коломиї. Суддя та організатор змагань Василь Слободян. Наступні змагання з шахів відбудуться у День міста дев'ятнадцятого серпня. Сьогодні ввечері на Олімпійських іграх виступатиме важкоатлетка з Коломиї Вероніка Івасюк. Нагадаємо, коломияни не брали участі в Олімпіаді шістнадцять років. Вероніка – перша спортсменка, яка перервала цю паузу. Її виступ заплановано близько двадцять першої тридцять. Отож, усі дивімося та щиро вболіваємо за нашу гордість. Це вся інформація у сьогоднішньому випуску. Якщо ви не встигли подивитися новини, заходьте у інтернет за адресою потрійне дабл ю ен те ка ті ві ю ей або ж слухайте на хвилі сто шість і вісім еф ем Радіо Сяйво. У студії з вами спілкувалася Галина Досин. Побачимось на телеканалі ен те ка. Шануйтеся, будьте здорові і усім нам миру!